Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про свободу слова і чернігівську журналістику із регіональним представником Інституту масової інформації в Чернігівській області Павлом Пущенком у передачі «Наші люди».
Ми відстежуємо всі правопорушення, які стосуються журналістів. Ми проводимо дуже багато тренінгів. Кожен хаб проводить як мінімум один-два навчання для журналістів щомісяця. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, то ми надавали і кошти на евакуацію, і техніку передавали. Тема війни залишається ключовою в усіх засобах масової інформації Чернігівської області. Я би хотів згадати про Суспільне Чернігів. Мені здається, це краще, що трапилося з чернігівською журналістикою за останні десятиріччя. Медіа – це має бути бізнес, так, а не спроба впливати на суспільно-політичну думку, яка дофінансовується там з, з якоїсь кишені. Я з громадського сектору і трошки працював в громадській журналістиці, це я називаю. В свій час ми робили проєкт, називався «Події коментарі», і ми акцентували на політичній складовій життя Чернігова, робили всякі розслідування, аналітику, ну і займалися, власне, політичними справами і на цьому акцентували свою роботу. Потім з розвитком інших медіа в Чернігові, мабуть, втратив актуальність, можливо, я трошки переріс цей проєкт. І зараз я займаюся, зокрема, і тим, що є регіональним представником Інституту масової інформації. Це громадська теж організація, яка підтримує роботу журналістів по всій Україні, і, зокрема, в Чернігові. Ось, ну, окрім того, в мене якісь інші громадські проекти, ну, але і це, звичайно, один з пріоритетів, яким ми займаємося. Там багато напрямків, насправді, це і захист свободи слова, є так званий барометр свободи слова, і ми відстежуємо всі правопорушення, які стосуються журналістів, фіксуємо це, передаємо в правоохоронні органи, потім намагаємося, ну, скажімо так, контролювати хід цих розслідувань, які стосуються журналістських справ. Це один напрям, інший напрям – це і професійна діяльність журналістів, тобто покращення її професійної діяльності, зокрема і в рамках медіахабів, які зараз працюють по всій Україні, ми проводимо дуже багато тренінгів. Кожен хаб проводить як мінімум один-два навчання для журналістів щомісяця. Ось, і вам велике охоплення, це сотні журналістів, які вже пройшли відповідні навчання на різноманітні теми. З іншого боку, ми намагаємося відстоювати і доносити до представників медіа стандарти журналістської роботи, тому що з цим є багато питань. От, і Так само проводимо моніторинги відповідні, регіональні так само, що щороку і щомісяця, в принципі, пишуться різні зрізи, різні тенденції відслідковуються, як працюють місцеві медіа. Ось, ну і крім цього, ще такий один напрям – це підтримка журналістів, можна сказати, фізичного і безпекового характеру. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, то ми надавали і кошти на евакуацію, і техніку передавали, і засоби захисту. Пам'ятаю, що ми там одні з перших, хто зміг передати там через волонтерів якісь перші броніки, каски в Чернігів для журналістів, які залишалися в березні в Чернігові. Ось, ну і такі речі це по всій Україні, і в кожному, кожній області є представник регіональний, який намагається цю роботу координувати. Ну, вона є, і це добре. Я можу трошки порівнювати з тими тенденціями, які є в інших регіонах, тому що там десь дивлюся за роботою колег. Ну і скажу, що вся регіональна журналістика, вона має спільні десь характеристики, тому що коли ми там, особливо до широкої війни, дивилися тенденції, теми, які охоплюють місцеві медіа, ну і скрізь плюс-мінус однаково. Це Д Т П, надзвичайні події, якісь там скандали місцевого характеру, і це скрізь превалює. От. Ну і потім вже йде якась локалізація. Якщо стосується Чернігова, то, ну, як і в більшості регіонів, на жаль, медіа, вони дуже сильно є під впливом власників. І ця тенденція, вона відслідковується, і це питання, знову ж таки, стандартів, дотримання етичних, моральних норм, стандартів роботи до незалежності, до об'єктивності, до подання балансу думок. І з цим були запитання до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, оскільки тоді вплив політиків або місцевих власників на медіа, мені здається, відчувався більше. Війна ситуацію цю, ну, виправила, на жаль, мабуть, на жаль, тому що всім було не до, не до політики, всі працювали на те, щоб вижити, щоб доносити інформацію про те, що відбувається в Чернігові. Тоді ми бачили, що всі медіа працюють, ну, скажімо, в одному руслі і, і, і намагаються протистояти тому злу, яке до нас прийшло. Після того, як російські війська відступили з Чернігівщини, так, ситуація почала вирівнюватися з точки зору медіа, оскільки, ну, більшість повернулася медійників Чернігів, але тут, з іншого боку, почали вилазити і ті самі політичні проблеми. Знову є ці тенденції, коли ми бачимо залежність певних медіа від політичних настроїв або вподобань, або прямого впливу. І це, звичайно, ну, не приносить плюсів, так, тому що це протистояння політичне, яке є в Чернігові, Чернігівській області, можна сказати, воно не сприяє як соціально-економічній ситуації, як там притягнення якихось інвестицій, питань відбудови, так і, звичайно, медійній картині. Ось ці процеси бачать і донори, я про це спілкуюся з медіавласниками або журналістами, редакторами, кажу, ну, коли дивляться на вас і вас моніторять, якщо ви дотримуєтеся стандартів, то ви можете не розраховувати на отримання грантів. А це дуже важливо зараз, оскільки ринок рекламний дуже сильно впав. Як одні скаржилися, джинси немає політичної, або майже немає, бо вибори невідомо коли будуть. От, тому редакціям важко виживати, і гранти – це велика допомога може бути, але якщо ви не дотримуєтесь цих стандартів, якщо ви втягнуті в політичні якісь перипетії, то вам, ну, серйозні гранти не дадуть. Я скажу так, що тема війни залишається ключовою в усіх засобах масової інформації Чернігівської області, і це доводить моніторинг, який ми там фрагментарно робимо. От двічі робили в двадцять другому році, в двадцять третьому році, і все одно топ-тем – це війна або наслідки війни, або робота волонтерів, або якісь інші теми, але все пов'язано навколо війни. І це, до речі, відрізняє Чернігівщину від інших регіонів, де я подивився там цифри колег, там менше було. Да? Там все одно повилазили знову надзвичайні події, кримінал якийсь і так далі. То в нас тема війни залишається актуальною, ну, оскільки Чернігівщина дуже сильно постраждала і продовжує страждати, особливо прикордоння. Ось, тема залишається актуальною. От в іншому, дійсно, тенденція змістилася до того, що стало більше новин, знову ж таки, кримінального характеру, Д Т П, хто кого де підрізав, зарізав, ну і так далі. Ці всі історії, вони, ну, як то кажуть, people have it, і тому це все одно воно вилазить, скажімо так. Не стало більше там якісної, ну, мені здається, плюс-мінус аналітики, якоїсь розслідувальної журналістики. З цим завжди були проблеми, на жаль. І, ну, я не бачу поки що зараз. Є там якісь паростки на окремих е, виданнях займатися аналітикою, зокрема там якоюсь політичною аналітикою, але системних, системної роботи немає. Мені здається, що Чернігівщина в цьому плані трошки відстає від регіонів, які схожі, наприклад, там по розвитку, та я не кажу там про Київ, Львів або Дніпро, але там є дуже цікаві нові проекти в Сумах, хороші там є проекти в Західній Україні якоїсь аналітики, розслідувальної такої речі. У нас, на жаль, таких ось проєктів нових, ну, не з'являється. Та ми ж всі дорослі люди і живемо не в вакуумі, а всі розуміємо, ну, скажімо, хто має вплив на той чи інший засіб масової інформації. Ми розуміємо власників, розуміємо там прямих і опосередкованих бенефіціарів, як зараз можна модно говорити, так? І розуміємо, що ну, телеканали діляться своєю, ну, своїми, скажімо, матеріалами, і вже там подавання і так далі може бути різне, але якщо ми говоримо про даний випадок, я там не знаю про конкретно які, але, ну, тенденції очевидні, і що один канал, що другий, вони, звичайно, мають свою виражену позицію стосовно подій, які є в Чернігові навколо політичного протистояння. Ну і так само можемо згадати інші сторони, які теж приймають участь в цьому протистоянні, і інші ЗМІ, які там займають іншу позицію і нічого доброго не говорять там про Ламако і Атрошенка, а лише тільки погане про них. Тобто тут такий да, баланс, <laughs> можна сказати, тут уже змагання йде за аудиторії, хто в кого більша аудиторія. І натомість я би хотів згадати про Суспільне Чернігів. Мені здається, це краще, що трапилося з чернігівською журналістикою за останні десятиріччя. І це, ну, про стандарти, про якість, про високу якість контенту, і, ну, і про те, що чернігівська редакція стала хабом для інших регіональних представництв, тобто на основі Чернігова зробили цей північний хаб. Ну, це показує про те, що чернігівська команда дійсно вона ну, дуже якісна. І це не тільки там на містечкового такого рівня, але це всеукраїнського рівня тенденція. Ну і те, що наші кадри йдуть в Київ, да, Суспільного, зокрема, то це теж показник, що тут вони зробили щось дуже якісне. Були певні такі звернення від журналістів, що є труднощі з окремими чиновниками стосовно доступу до них, доступу до інформації. Ось, і ми провели таке опитування, де просто анонімно опитали журналістів про те, кого вони вважають найбільш закритим з чиновників. Це міг бути або якийсь структурний підрозділ, або конкретна посадова особа. Ось, і, і власне, це було опитування добровільне, ми розіслали анкету всім. Ну, там, я не пам'ятаю, було кілька десятків відповідей, були представлені різні абсолютно видання з обох умовних таборів політичних. Ну і там, зокрема, Брижинський набрав один з більших цих показників негативного ставлення журналістів стосовно його відкритості, доступності щодо роботи з ним як посадовою особою, отримання від нього інформації і так далі. Ми, власне, це оприлюднили і, ну, потім так отримали від пана Брижинського запит на інформацію до нас, як до громадської організації, що вже само по собі не може бути, оскільки ми не суб'єкт влади і ми не маємо відповідати на інформаційні запити, тому що ми не є суб'єктом влади. І, і власне, він просив розкрити прізвища, хто як голосував. Ну, так про це йшлося. Ось. Ну, що було абсолютно недоречно, і ми зразу казали, що це анонімне опитування, що ми не будемо оприлюднювати поіменного списку. Ми назвали медіа, які приймали участь, але, звичайно, що ми не будемо говорити, хто як за кого голосував. Ось. Ну і, власне, ми йому відповіли тактовно, що це неможливо, позаяк є низка факторів, які цього не можуть Чому це не може бути? Ось, ну, на цьому нібито питання зам'ялося, ми навіть провели спільну таку зустріч. І що в результаті? Да, це могло би бути така історія, можливо, смішна трошки, ну, але ми намагалися навпаки цим опитуванням десь налагодити ці місточки. Так? І завдяки цьому пан Брижинський прийшов до нас, журналісти прийшли, вони сіли і спочатку дуже на таких повишених тонах розмовляли між собою, насправді. Він там ну, намагався з'ясувати, чому ж його так визначили, то журналісти йому там аргументовано довели. Ну і мені здається, після цього питання знялося. Можливо, не повністю, але частково. Він залишив там свій номер телефону привселюдно всім, сказав, дзвоніть мені напряму, якщо у вас є запитання. Ну і наскільки я там потім цікавився в колег, то стало простіше від нього отримати інформацію. Тому це такий позитивний, мені здається, кейс, коли ми ну, якесь питання якесь піднімаємо, і воно знаходить якесь вирішення. Коли ми говоримо про стандарти журналістики, то це не ок, тому що ну, видання має бути збалансованим, видання має бути таким, яке подає обидві позиції, намагається донести до читачів, слухачів, телеглядачів правду. Ось, і, ну, загалом, звичайно, історія про те, що медіа – це має бути бізнес, так, а не спроба впливати на суспільну політичну думку, яка дофінансовується там з, з якоїсь кишені. Ми маємо про це спочатку говорити. Так? Якщо у нас є суспільний мовник, який фінансується з державного бюджету, да, і в нас мають бути інші зрозумілі шляхи фінансування для медіа, там, колективна угода редакції власника про те, що він не втручається. Ну, всі ці історії, які лежать на поверхні, вони відомі, але, звичайно, до цього нам дуже далеко. І хоча в Чернігові я можу відмітити, наприклад, Чернігівську медіагрупу, мені здається, що там Ярослав Сухомлін – це один з там Дон Кіхотів, який намагається нести е, цю думку про те, що медіа, е, медіа і бізнес можна робити як бізнес, власне, так? От, не закопуючись, ну, і там не лягаючи під якусь там політичну силу або якийсь бізнес, бізнес-угрупування, просто, ну, продавати площу для всіх на однакових умовах і з тим, щоб е, ну, питання маркування реклами, там ще одне питання, яке дуже сильно Інститут масової інформації слідковує. Ну, ми до цього йдемо, новий закон про медіа цьому спонукає, тому я думаю, що цим буде краще.